Всім привіт! У мене понеділок <laughs> завжди завантажений максимально, тому що за вихідні збирається багато посилок, написів і всього. І все треба зробити, і якусь частину відправити. Написи я буду відправляти завтра, але все одно їх треба всі підготувати сьогодні, щоб завтра вже відправляти. А завтра робити ті, що на післязавтра відправку. А словом, багато всього. І ще мені треба зробити бантики. Навіть не зробити, а просто всі бантики розкроїти. Я їх буду відправляти в розібраному вигляді, скручені в рулончик, але з помітками і вже розкроєні для того, щоб замовники могли його просто самі збирати. Я вже так відправляла. В принципі, їх збирати не складно, тому такий варіант дуже підходить. Ну, по-перше, бантик доїжджає цілий, без заломів і гарно виглядає. Замовник вже собі складає, і все добре. Ну і по-друге, це ціна доставки. Звичайно, великий бант, доставка виходить дуже дорога, до 500 гривень. А просто рулончик, ну, я не знаю, скільки там, ну, 120-150 гривень це максимум. Тому, ну, така економія. Бантиків мені треба зробити 4 або 5, я точно не пам'ятаю, зараз буду дивитись. Ну, буду цим займатися. А подивитись, як я їх збираю, ви можете на моєму тіктоці. Знайти посилання на тікток ви можете під цим відео. Так, починаю працювати. Я зараз формую посилочки. Частину написів вже зробила, ще друга буде після обіду. Багато всього. Зараз вам покажу трошки. Одну посилочку я вже склала. Тут об'ємний напис полістирол на пінопласті, білий і золотий. А ці я буду зараз формувати по посилочкам. У мене тут крильця такі великі з золотого полістиролу. Ну і написи всі з золотого полістиролу. Бачите, вони всі тут в захисній плівці. Плівочку ви знімете на монтажі і буде гарний напис. Ну і на відправці ще такі кола із білого ДВП. Оці кола можна використовувати на мольберт ставити. Або просто на фотозону я іноді використовую. Потрібна річ у декорі. Коло із білого ДВП. Їх можна ставити на мольберт, такі кола. Або просто розміщувати на фотозоні, розміщувати на них написи. Розмір може бути різний. Діаметр можемо зробити великий, можемо зробити маленький, який потрібно.
Тут у мене напис із золотого полістиролу. Всі написи з полістиролу ми відправляємо в захисній плівці і робимо різними шрифтами. У мене тут використано два шрифти, можемо робити будь-якими. Також робимо різні декоративні елементи, наприклад, як оцей голуб, зірочки, хмаринки, метелики. І не забувайте знімати захисну плівочку з полістиролу. Крила із золотого полістиролу. На фотозоні буде дуже круто. Крила великі, буде дуже класно виглядати. Форму крил ми можемо робити різну. Полістирол може бути золотий, срібний, білий або чорний. Ну і тут крила, звичайно ж, в захисній плівці зараз. Її треба буде зняти на монтажі. Я зараз готую бантики на відправку, покажу вам трошки. Ось такий бантик у мене. А от в такому вигляді він їде до замовника. Запакований. А так буде виглядати, коли замовник його збере. Тут у мене різні бантики, різні кольори. В такому вигляді вони поїдуть. І зібрати їх дуже швидко. Тут просто готова нарізка. Зборка цих бантиків, буквально 10 хвилин буде. Саме головне, що до замовників ці бантики приїдуть цілі і не ушкоджені. У нас завжди в наявності є такі магніти. Ось ці магніти ви бачите на моїх фотозонах. Я користуюсь ними. Вони невеличкі по розміру, але дуже потужні, міцні, все надійно тримають і плівочку, і будь-який декор я ними кріплю. Користуюсь ними вже, 5 років точно. І мені вони дуже подобаються. З тих пір, як я їх знайшла, я їх не міняю. От користуюсь саме ними. І вони мене повністю влаштовують. Головне – це якість цих магнітів. Тому що китайські магніти, наприклад, вони просто трощаться, коли ви користуєтесь ними. Ну і, по-перше, вони не такі міцні. От такий розмір китайський магніт вам не буде гарно тримати. Він буде дуже слабкий. А ці магніти все гарно тримають. І до того ж китайські магніти ламаються на маленькі частинки. Ці магніти можуть трошки сколотись збоку щось так, але сам магнітик буде цілий, і ви його можете використовувати постійно, безліч разів.